Слава Богу. Слава Богу. Холодний ранок, скроплений осою, за обрію виводив новий день, а праведник, вмиваючись сльозою, благав у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились чи прогнівили, Господи, тебе? А може, вони веселились, почуй благання батьківське моє. Старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить. У Бога ласку вимолити треба, з колін ставати іов не спішить. Стада численні, працьовиті слуги, достаток кожного з його дітей, не знають горя, труднощів, недуги та в праведності чоловік оцей, не забуває ім'я свого Бога, схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне, наче дим. Він ще не знає, що загинуть діти. Що буде рани черепком скребти, що буде він на попері сидіти, йов ще не знав, що близько до біди. Та знав він Бога, йов у нього вірив. Приносив жертви, плакав і молився, своє життя він Господу довірив, був з Богом завжди і не помилився. В життєвих розкошах достатку щасті, про Бога Йов не забував і на мить у простоті й невинності сердечній. Славим Творця, що всім життя дарить. А як у тебе, як у мене, друже, чи пам'ятаємо про Господа в добрі, чи ми до справ Господніх небайдужі, коли живемо в достатку і теплі. Чи славим Бога за столом багатим, чи дякуємо, як досягли чогось, живемо з ним щодня, чи тільки в свято хвалу віддати спішимо якось, чи виливається у радісні хвилини. Подяка з твого серця через край, чи кожної щасливої години хвалу творцю складаєш на вівтар. Чи знає небо, ти є богобійний, чи знає небо, що втіхаєш ти від зла, чи знає небо, що для Бога ти надійний, що пам'ятаєш щастя про Христа? Чи твої руки підняті до неба, коли затища у твоїм житті? Чи дуже сильно Бога тобі треба, як дім твій спошує у добрі? Чи в радості читаєш Боже Слово, в таємну комнату заходиш час добра, бо мить одну усе змінитись може, і що тоді нам скажуть небеса? Якщо не дякували за столом багаті, чи буде вдячність за чистий кусок, якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зіпремось на ціпок? Якщо достаток ти приймаєш як належне, що буде, як збідніє весь твій дім, нині успішний. Завтра протилежне, чи буде вдячність, серденьку твоїм? Нині ще бечуть діти, діти в твоїм домі, чи буде вдячність, як не стане їх. Нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг. Чи буде вдячність на устах безсилих? Згадай, як Йов сидів у гнояках і бачив поряд друзів він щасливих, знаєш, що було у нього на устах. Хай буде, Господи, благословенне Твоє ім'я, щоб прозвучали ці слова, молився йому до Господа щоденно. Як щастя лилось і як прийшла біда. Я уявляю, як у долонях Бога немо коштовності, подяки всі лежать. Одні, ніс ангел, як була тривога, а інші в краплях радості блищать. Як легко Богу дякувати в щасті, і як не просто дні випробувань, ми на землі лиш гості тут дочасні, нам не дійти до неба без страждань. Нехай усім нам осінь нагадає життя таке коротеньке, як ми. Наших подяк щоденно в Бог чекає, хай кожне серце вдячністю прийнить. Хай на дорозі що веде до неба, в наших серцях і в радості, і в журбі хвала звучить Спасителю для тебе, бо ми лише раз живемо на землі. Тоді, зустрічаючи радості і радості й тривоги, приймаймо все з подякою в душі. За це в кінці життєвої дороги нам небі вручать золоті вінці. Амінь.